Буду сьогодні опирскувати свої рослинки розчином аміаку і бурштиновою кислотою. Буду розводити два грама бурштинової кислоти, потім тридцять грам аміаку, ось такого десятивідсоткового, на десять літрів води. Чому буду це робити? Рослинки дуже пригнічені, покажу вам відео, де у мене зранку був мороз і які вони всі були такі пониклі. Мороз зранку. Поопускали голову рослинки, навіть троянди. Ось так розведу спочатку окремо теплою водою. Аміак наливайте на вулиці, тому що дуже різкий запах, щоб не вдихнути. Додаю все в бачок і швиденько біжу працювати. Купляю всі свої рослинки. Така швидка допомога. Сьогодні знову на ніч холодно, то я думаю, все буде добре у нас.